Черговий крок від постулату про те, що українська класика може бути лише шароварно-побутовою, робить івано-франківський облмуздрамтеатр.
По-іншому, зрештою, напевно, так якби мало бути. Андрій Павлович на концертному залі «Арена Центр» навпроти в основному цю власне, щоб сказав декілька слів режисер, враження від самої такої картинки.
Цього разу із прем'єрою вистави, створеної за єдиним завершеним драматургійним твором Тараса Шевченка. У репертуарі місцевого театру Назар Стодоля з'явиться вже втретє. Після постановок у далеких 45-му та 84-му роках минулого століття за втілення її нової версії на цій сцені взявся молодий режисер зі столиці.
Не знаю, що воно буде на прем'єрі. Дуже багато речей. Не в кожному театрі можна втілити цю п'єсу. А в Івано-Франківському театрі є актори, є дуже талановита молодь, яка може натхненно, творчо і професійно працювати, і мені дуже приємно працювати з акторами.
Класична п'єса геніального автора із проблемами та конфліктами, які є актуальними у всі часи. За жанром мелодраматична, однак насичена такою кількістю фольклорних подробиць, що в театральних постановках часто губиться сама сутність пристрастей.
Що це було драма. Це мелодрама, не є історичні факти, це не є.
Оновити їх подачу для сучасних глядачів – ось у чому вбачав своє завдання режисер.
А коли нібито існування акторів.
Хоча жодних авангардових чи гіперноваторських елементів, окрім психологічної драми, до вистави не вводив.
І те, що я побачив, та естетика, в якій працюють актори у цій виставі, намагаються працювати, те музичне оформлення, яке запропоноване, художнє вирішення, ну і загалом режисерська концепція, запропонована режисером, власне, це і є така, на мою думку, цікава спроба трішки по-іншому, як я вже сказав, не шароварно висвітлити цю відому славетну драму Тараса Шевченка.
У історії музично-драматичного театру імені Івана Франка налічується майже півтора десятки постановок за творами Шевченка.
Шевченка будемо показувати цього, що йому
Нову виставу презентують у рамках відзначення 200-ліття від дня народження Кобзаря. Впродовж першого місяця весни та з нагоди ювілейних шевченківських днів її продемонструють аж 10 разів.
складом в даному випадку в хорошому розумінні цього репетиції, вміють там, зокрема,
Дебютні прем'єрні покази відбудуться 1 та 3 березня о 18-й у приміщенні обласної філармонії.
Але
Наступні 8 вистав, серед яких і денні, гратимуть здебільшого для школярів та
дуже багато речей.
для нашого глядача, для нашого це наш театр.
студентства у кіноконцертному залі «Арена-Центр».
Тому воно.